Справ Авакова та голови СБУ Грицака щодо неприпустимості репресій проти українських патріотів. Ми, депутати Рівненської обласної ради, висловлюємо свою категоричну незгоду з репресіями проти українських патріотів, націоналістів, добровольців, волонтерів та учасників російсько-української війни на Сході. Ми засуджуємо численні безпідставні затримання і арешти активістів націоналістичних організацій та застосування до них принципу вибіркового правосуддя. Нині непокараними залишаються представники злочинного режиму Януковича, високопосадовці, котрі керували злочинами проти активістів Революції Гідності та беркутівці і тітушки, котрі були безпосередніми виконавцями злочинів. Так само непокараними лишаються і вбивці героїв Небесної Сотні, сепаратисти та посібники російських найманців в Криму та на Донбасі звільняються від кримінальної відповідальності. У зоні російсько-української війни оголошено так зване одностороннє припинення вогню. Всі ці кричущі факти свідчать лише про одне – контрреволюцію негідників та реванш антиукраїнських сил. Нинішня влада всіляко потурає силам контрреволюції, нехтує вимогам Революції Гідності, гальмує реформи у галузі боротьби з корупцією та люстрацією чиновників, правоохоронців та суддів усіх рівнів. Продовжує обслуговувати інтереси олігархів, забираючи натомість останнього зубожілого народу. Очевидно, що така політика держави є неприйнятною і має бути змінена. Запевняємо, що на рівні місцевого самоврядування, відповідно до своїх повноважень, ми вживатимемо усіх заходів для того, щоб скоригувати курс держави в інтересах громадян, не допустити реваншу негідників на місцевому рівні та реалізувати вимоги Майдану щодо повної підзвітності влади громадян і забезпечення права українців на гідне життя на своїй Богом даній землі. Також закликаємо громадськість, правозахисні організації, національно-патріотичні сили до об'єднання своїх зусиль заради захисту національних інтересів, недопущення контрреволюції та звільнення незаконно ув'язнених патріотів, націоналістів, добровольців, волонтерів та учасників російсько-української війни на Сході. Звертаємося до Генерального прокурора України, міністра внутрішніх справ України, голови СБУ вжити заходів щодо припинення політичних переслідувань націоналістів з боку правоохоронної системи та сприяти їх негайному звільненню з-під варти. Ось таке звернення пропонується поставити на голосування і прийняти.
Прошу пропозицію прийняти вношу пропозицію прийняти проект рішення з цього питання за основу та в цілому. В цілому, так.
За 59 рішення прийнято. Дякую. Далі.